Сашко, і що ти витворяєш?
Ну, я ще раз висловлюю співчуття. Насправді ця страшна трагедія, яка відбулася у Франції, потрясла весь світ. І є очевидним одне, що якщо тероризм допустити в одній окремій країні, і якщо до тероризму ставитися поблажливо і не відповідати одразу жорстко і Без будь-яких компромісів цей тероризм розповзається по світу просто з небаченою швидкістю. Коли хвиля тероризму, а насправді війна, обрушилася на Україну, коли ми почали втрачати тисячі життів українців, Україна кричала на весь світ: «Захистіть Україну!» І ми дякуємо, що більшість країн Західного світу відгукнулися на біду в Україні. І сьогодні це продовжилося у Франції. Але насправді, якщо не зупинити, якщо не об'єднатися, якщо реально не зрозуміти всю колосальну небезпеку від тероризму, який сьогодні пересувається з країни в країну, ми просто будемо мати біду практично глобального масштабу.